Вітаю, панове! Сьогодні у нас з вами на огляді М60, американський середній танк 10 левела, машинка за глобальну мапу, машинка за маневри, ну і також машинка, яку, власне кажучи, зараз можна купити за бони в боновому магазині. І основне, що про нього потрібно знати, це американський леопард. <laughs> Ну і давайте розбиратися з усім по черзі. Отож, набори обладнання. Власне кажучи, мій варіант, з яким я буду грати, який я вам само собою рекомендую, це загартування, турбіна, досилач. Але при цьому танк дозволяє вам зняти, скажімо, ту саму турбіну і поставити, наприклад, якусь там, не знаю, вентиляцію. Можливо, навіть там якийсь стабілізатор, попри те, що стабілізація шедевральна. А можливо, навіть якусь оптику, не знаю на хіба, але просто щоб було. Одним словом, універсальний стабільний набір – це загартування, турбіна і досилач. А далі можете його варіювати, замінювати і так далі і тому подібне. З цим розібралися, екіпаж у вас на екрані. Екіпаж – це у нас класичні 4 людини, але при цьому трошки з некласичним розташуванням спеціальності. Так скажімо, у нас не командир-радист, а зарядник-радист. Ну і, в принципі, це єдина відмінність цього танка від багатьох інших. Розібралися, подивилися, переходимо до польової модернізації. Власне кажучи, в першому беремо перше, в другому або перше, або взагалі нічого. Власне кажучи, в третьому на ваш розсуд, можна, в принципі, як перше, так і більше банально маскування, але, знову ж таки, на ваш розсуд і будете обирати під себе. Ну і, власне кажучи, в передостанньому я б обрав би плюс 2 в кілометри вперед. Чому? Тому що у нас максимально якісний стоковий огляд. До речі, давайте глянемо, скільки там. 420, по-моєму, якщо не помиляюся. Ну. Так, 420 метрів — це, в принципі, максимальний огляд у грі. Ну, не в плані, що у цього танка він <laughs> максимальний, да, але мається на увазі, що більше 420 ні в кого в нас в грі немає. От якось так. Тому я обираю для себе плюс 2 км вперед і натомість майже не втрачаю нічого в огляді. Ну, бо, в принципі, він і без того у нас шедевральний, прекрасний і крутий. Ну і в останньому, в принципі, можна поставити як перше, так і друге, тому що ми, типу, як нівелюємо <clears throat> дебаф загартуванням, але, в принципі, так само можна не ставити абсолютно нічого. От, ну і в спеціальній комірці я вам раджу поставити, само собою, живучість по принципу того, що ми поставимо сюди загартування. Як я сказав, загартування і досилач — це ваші основні два модуля, ну а третій там уже ви на свій розсуд доставляєте під свій геймплей. <clears throat> От якось так, і в принципі, переходимо до схеми бронювання даного апарата. Отакий от він М60, ну і давайте про все по черзі. Американська сегментована броня, але все, що треба знати. НЛД 85, 93, 105 і, в принципі, власне кажучи, наведена броня скакає там в межах від 130, так десь до, нехай, грубо кажучи, 200 мм. Що це означає? Це означає, що нас сюди пробивають всі завжди і всюди, навіть танки 8 левела в більшості своїй. ВЛД. В ньому у нас 93,2, це суцільна плита, вона пряма, попри те, що зазвичай в американців такий у нас заокруглений, оця ділянка у нас заокруглена, але тут вона пряма.
І що ми маємо на виході? Ну, це в межах 188, там нехай до 200 мм наведеної броні, що само собою ні про що для 10-го левела, і в принципі ви розумієте, що сюди нас так само, як в НЛД, деруть всі завжди і всюди, там навіть при якихось лютих передоворотах і так далі, туди все ще пробивають нас більшість танків, з якими ми зустрічаємося в боях. От, ну, з цим розібралися, переходимо до бортової проєкції. Власне кажучи, дві третини борту — це фактично 63,5, а потім вище 73,7, потім ззаду 58 і ще більше ззаду, а ну і все, більше там нічого немає. Там воно був якийсь піксель, але то вже не рахується, то вже інше. От, ну і, власне кажучи, 58, 35,8, що само собою фаршово, ну і низ 35,8. Все, що треба знати про цей борт, ви його отак поставили, там верхню частину все ще щось витанковуєте, а задню також все ще щось витанковуєте, тільки за рахунок того, що там, власне кажучи, 58, тобто ми множимо на 3, отримуємо 152,4 калібр, який вас буде пробивати сюди за трьома калібрами. Ну, він не повинен вас пробивати, але при цьому, якщо ви дивилися відос про поломку в правилі трьох калібрів, то якраз таки калібр поляка, який дорівнює рівно 152,4, буде вас сюди пробивати. От, ну і в принципі тільки за рахунок цього ми щось танкуємо тут рикошетом від гармат, які нижче калібром. Але потім ми опускаємося нижче, зустрічаємося ось цю зону, там воно взагалі ще якась менша зона є, да? Чи то мені здалося, 19,1, одним словом. Опускаємося ще нижче, бачимо тут 35,8, тобто, грубо кажучи, 36 мм, і розуміємо, що всі гармати вище 108 мм і 108, само собою, калібром пробивають нас сюди за правилом трьох калібрів, а нижче, само собою, пробивають і всі інші гармати, такі як, власне кажучи, і 90 мм, і там 100 мм, і так далі, і тому подібне. Тому, в принципі, теоретичне танкування бортом на цьому танку припустиме, теоретичне. А в практичній площині його дуже складно реалізувати, тому що, знову ж таки, група броні раз, група броні 2, група броні 3, які повністю прошиваються на вильот по правилу трьох калібрів усіма гарматами, власне кажучи, ну або більшістю гармат на 10 левелі. От, ну і, як ви розумієте, 19,1 пробивається навіть танками 8 левела, само собою. Ну і крім всього, типу, у нас є підбаштовий такий от циліндр, підбаштове кільце, яке також пробивається, в принципі, коли ви намагаєтеся відтанкувати від борта. Тому, підбиваючи підсумки по лобовій і бортовій проєкції, з лоба вона відсутня, з борта вона відсутня, і тільки в якихось крайніх ситуаціях, коли супротивник не знає, куди вам стріляти, вочевидь, ви можете спробувати його якось розманцить, спробувати його якось розвести, ну але, як ви розумієте, успішність даної акції буде вкрай сумнівною. Ну і лобова проєкція башти. Підбаштове кільце, там різні групи 177, 155, 125 і 93. Що нам треба про це знати? Це відсутність броні, тому що до 200 мм в найбільшій площині ви самі прекрасно розумієте, що вас сюди проб'є завжди, все і всюди. От, ну і потім скоси. В самих-самих скосах башти рикошет, само собою, так само з іншої сторони. Ну і потім поступово наближаючись до центра башти, там стає воно 140, стає 203, стає 254, і, в принципі, да, це всі основні групи броні. Там якщо десь є якийсь піксель, да, ось 101,6, І, в принципі, так глобально, якщо так подумати, все, ну там 58, 58,9, одним словом, в чому суть? Скоси танкують за рахунок слова рикошет. Чим ближче до маски, тим більше там наростає броня, саме от нормальна циферка номінальної броні, але при цьому, само собою, менше кутів. І, в принципі, бебехи, підколи, там базові снаряди, грубо кажучи, ми можемо витанковувати від танків 8 левела, 9, ну і багато в чому від танків 10 левела. Само собою, там в масці ось є дірка, це класична історія як для американських танків, так і для багатьох інших. Той же самий Т-110Е4, той самий Е5 з невеликою діркою, але все одно, і так далі, і тому подібне. Тому в цілому все, що навколо маски, танкує доволі непогано, будемо відверті. Тобто це не найгірша броня, як для середнього танка. При цьому у масці є дірка раз, при цьому у масці є дірка 2, ну і в принципі вони досить невеликі. І вразити їх, само собою, можна, проте не кожним, само собою, пострілом. От, і підбиваючи підсумки по башті, знову ж таки, проміжні, тому що ми ще не про все з вами поговорили, це непогана башта. Це реально непогана башта для танка, власне кажучи, середнього. І не рахуючи там оце ось підбаштовий циліндр і так далі, вона може доволі таки ще й непогано тримати удар, знову ж таки, за рахунок слова рикошет, за рахунок банально хорошої номінальної броні, ну і, в принципі, якось так. Навіть якщо ми там заряджаємо ось голдовий снаряд, який у нас є специфічним з дуже-дуже високим пробиттям, навіть, власне кажучи, цим снарядом ми все ще не всюди будемо пробивати цю башту. Так, безумовно, будуть деякі зони, які ми будемо пробивати з набагато більшою легкістю, аніж це зробили б на бронебійному снаряді. Але ви розумієте, про що я. От, в принципі, якось так. Ну і це нормальна башта. Реально непогана башта для середнього танка з одним нюансом. Нюанс полягає в тому, що це повна копірка такого танка, як Т-95Е6 в контексті розташування на башті ще однієї башти. І це здоровенне відро. Здоровенне відро, в якому всього-то навсього 114 мм броні, там плюс-мінус, можливо, ще якась зона буде. А ну, ні, нема ніякої зони, одним словом. 114 мм, 120-130 наведеної, ну і вочевидь це прошибається танками будь-якими, будь-якого рівня і без будь-яких труднощів, само собою. От, ну і в принципі якось так. Підбиваючи підсумки по бронюванню даного апарата, що можна сказати? Ми отримуємо доволі посередню СТ-шку в плані бронювання, само собою. Чому? Тому що у нас погане НЛД, у нас погане ВЛД, і у нас поганий борт. Але при цьому яка-не-яка башта з одним нюансом. Танкувати і послуговуватися цією баштою у вас не вийде. Чому? Тому що на башті є ще одна башта. От і все. І, власне кажучи, коли там якась броня 300, 350, там 500 мм наведеної і так далі в башті можуть дійсно вразити, то щойно ви розумієте, що в цьому лючку всього-навсього 120 мм, ну ви, в принципі, самі повинні все розуміти. До речі, чому у мене такий низький FPS, я не розумію. Що це з цим сталося? Так, стоп. Все правильно? А, це я в OBS накрутив всякі різні показники, OBS оновилася, зараз, панове, секунду, це, що називається, нюанси запису в live форматі. Так, секунду. Так, записування.
Ага, я не можу це виправити. Ну, окей, маємо, що маємо, одним словом. В чому суть? В тому, що будемо дивитися все у рваній картинці, а ви як думали, отаке от воно життя, воно бентежне. Отож, в чому суть? Чи знаєте, я зараз, мабуть, підійду до позиції, дам перші тички на перекаті і поставлю паузу, ну, як паузу, зупиню запис, поміняю, власне кажучи, налаштування, до вас потім після цього повернуся, само собою. От, якось так. Тому бронювання танка повністю відсутнє. І це, безумовно, сумно як для сучасного рандому, так і в цілому, ну, для танка, який хоче якось впливати на бій, хоче максимально в ньому бути залученим і, власне кажучи, максимально бути універсальним в сучасному, само собою, рандомі. Так, де там танк? Танка не видно. Чи видно, чи не видно, видно. Закидаємо тичку. Так, панове, зараз я якраз тут все стану, засейвлюся, а призупиню, що називається запис, поміняю налаштування, і ми з вами повернемося до запису даного відео. Так, панове, отож, можемо продовжити. Я сподіваюся, що цього разу все буде гаразд. Ну, буває, буває, власне кажучи, як я сказав, що називається нюанси. Ох ти, як класно і цікаво я вистрелив. А що називається нюанси запису в live форматі, все пишеться наживо, все пишеться без склейок, що називається, і так далі. Тому я отримав від нього тичку по-любому, але закинув відповідь. Так от, про що я, власне кажучи, говорив. Бронювання танка повністю відсутнє, це безумовно сумно. І не те, що потрібно в сучасному рандомі, і не те, що цей рандом сучасний вимагає. Але у танка, безумовно, є свої інші переваги. Так, скажімо, у нас максималка 60 км, з польовою 62, з турбіною взагалі 67, ну, типу, з турбіною і з польовою, само собою. І так далі, тому подібне. Це класно, круто, весело, прикольно, він їх набирає, він їх їде, і це хороша рухливість. Це не якісь там 55 км, які вже прям на межі фолу, і тим паче не якісь там 50 км або 45, як умовного Паттона. От, тому, попри те, що в цього танка є певна схожість з тим самим Паттоном, він ним і близько не є, тому що, я не скажу, що зовсім інша гармата, але все ж таки вона дещо відмінна, ну і плюс, само собою, рухливість вносить свої корективи і не дає нам можливості, в принципі, навіть подумати, що цей танк чимось схожий на того ж таки Паттона. От, і в чому суть? В тому, що, крім всього цього, у нас є шедевральна, реально офігенна, просто неймовірна гармата. Я отримую від нього тичку, само собою. От так от, дав все правильно, души мене. От, але це, як мені здається, було потрібно робити, а от другу отримувати не хотілося б. Да, пойдет. Отож, про що я говорив? У нас є шедевральна гармата. А в чому її шедевральність? Це гармата L7. Це все, що про неї треба знати. Це гармата а-ля Леопардівська, гармата там а-ля від Е50М, гармата а-ля від того ж таки Паттона, на якого ми схожі, але не схожі, і так далі, і тому подібне. Одним словом, це найвищий з можливих комфорт гармати. Чому? У нас шедевральна стаба, ось просто гляньте, це я зараз без стабілізатора, якщо пам'ятаєте, да? Ось я їду, вибачте мене, я зведений. Я просто їду перманентно зведений і все на цьому. Тут навіть немає про що говорити, він не вийде, да?
Чи вийде? Та вийде, я не вірю, що він буде стояти. Ні, його зажали. Давай, я в тебе вірю. Ти зможеш, давай. Кнопка W, давай. Пойдет. Отож, про що я говорив? Про те, що шедевральна стаба, просто неймовірно гляньте на бабаху, вона фактично повністю в моєму кружку. Я призупиняюся, і у нас майже миттєве зведення. Ми от призупиняємося і майже миттєво готові стріляти. Це класно, це круто, це безумовно кайфово. Базовий снаряд у нас пробиває 268 мм, летить 1478. В принципі, класичний снаряд того ж таки Паттона. Ну, а голдовий кумулятив має свої нюанси. І ці нюанси ні в якому разі не в негативну сторону, а лише винятково в позитивну. В чому суть? Тому що пробиває він у нас ГКшні 350 мм, не 340, не 330, а саме оця циферка в 350, яка є в ГКшних танків, таких як ВК-7201К, таких як оце, власне, М60, і таких, зокрема, як там той же 121Б. <clears throat> Це безумовно класно, це безумовно круто, круте якісне пробиття, крутий якісний тип снаряда, все класно, все чудово, немає ніяких взагалі нарікань і бути їх само собою не може. От, ну і летить цей снаряд кумулятивний у нас 1173 метра на секунду, що безумовно круто. Чому? Ну, тому що банально Мінотавр вмер, да, все, я не встиг до нього. Тому що банально, що може бути краще за кумулятив, який ще й при цьому летить. Тому що це, в принципі, кумулятив найкращий снаряд гри. А коли він летить зі швидкістю підкаліберного снаряда, а подекуди швидше <laughs> за підкалібр деяких танків, зокрема, згадуємо Амікса 30-го, да? Так, стоп, бабаха вбила... Ага, значить вона там зверху, я поняв. Якщо бабаха вбила Йоха, значить вона там зверху. Чому вона не вбила мене, мені невідомо, тому що я світився, по-моєму, якщо не помиляюсь. Що робить в цьому бою? Теоретично я можу їхати її світити, але є нюанс. Я ж її не пересвічу в кущах. Ніяк. Абсолютно ніяк. <clears throat> Ого, що його робить? Поїхали поки що геть звідси. Далі подивимось по ситуації. Отож, договорюючи думку. Класна, шедевральна крута гармата. Стабілізація просто неймовірна. От я не знаю кращої стабілізації. Можливо, вона в когось є, можливо, це так у мене, знаєте, чисто склалося враження, що я не знаю кращої. Але от зараз у мене в голові найкраща стабілізація, там стоїть бабаха зверху. А найкраща стаба — це що? Правильно, це <laughs> М60. Шедевральне зведення, власне кажучи, отак от, правильно. Це, власне кажучи, польот снаряда, обох снарядів, само собою. Там нікчемний, максимально нікчемний фугас. Ніщо з себе не представляє, в принципі, скільки там 53 мм, да, класичний фугас. От, але в усьому іншому гармата просто шедевральна, неймовірна, класна, крута. Перезарядка на альфу 390 одиниць у нас 6,7, що цілком окей, цілком нормально, цілком пристойно, ніяких претензій, нарікань щодо цього немає. От якось так. А, до речі, ви зараз можете бачити, як ми набираємо свою максималку. В принципі, ми її набираємо, ми її їдемо. Там, знову ж таки, 2 кілометри ми не донабираємо, тому що в мене їх немає, бо в мене не прокачана польова. Але коли вони будуть, само собою, ми їх також наберемо і також ми їх поїдемо. От, якось так.
Мені цікаво, де їхня бабаха. Якщо одна там, то, виходить, тут нікого немає зверху, да? Але як ж тоді убили? Хм. А, ну да. Я кончений, знаєте чому? Тому що бабахи зверху, походу, немає. Вона стоїть отам ось тут. І просто закинула йоху через півкарти, грубо кажучи, кудись. А, там 268, я поняв. Там не бабаха, там 268, все, питань немає. Ой, господи, 0 метрів від бази. 0 метрів від бази. Ну, типу, я ж так не граю, як вони, я не стою в кущах на базі весь бій, тому я навіть припустити собі не міг, що чувак там буде стояти до кінця бою. Отож, в чому суть? Поговорили про все, поговорили. Про броню поговорили, її немає. ХП, ну, в принципі, як для середнього танка нормально, але, само собою, в контексті рандому малувато. Рухливість прекрасна, шедевральна, як і рухливість в плані там набору швидкості, потім і потужності, так і, в принципі, в контексті максимальної швидкості, яку, само собою, як я вам щойно продемонстрував на оцій ось прокатці, він набирає. Ну і гармата шедевральна, тут немає чого додати. В принципі, це, мабуть, по праву, ну, якщо не найкраща, то одна з кращих гармат на 10 левелі загалом. Не просто там серед середніх танків, а загалом в усій грі. Знову ж таки, там, можливо, ще гармату Леопарда можна порівняти, але у Леопарда грибаний подкол, який рикошетить, якого немає нормалізації нормальної порівняно з ББХою. Ну і, в принципі, мабуть, все ж таки, да, це найкраща гармата на 10 левелі серед середніх танків так точно. От нехай не будемо там говорити про всі інші, тому що там серед ПТСАУ це Хорьок, серед важких танків це там умовний кінь або Є п'ятка, от, ну або ФВшка, власне кажучи, та, що не грабельна. І так далі, тому подібне, тому. О, де він там є? Десь ось тут. Ні, він уже переїхав трошки глибше, да. О, провтик. Ну, стоїмо, чилимо, чекаємо на супротивників, тому що нема чого більше робити. Там дві бабахи, об яких я вмираю просто в ноль. Ну, бо, типу, <laughs> бабаха ж на бої не впливає, бої не прискорює. Танки не ваншотить, що називається. <clears throat> О, тому. О, стоїмо, чекаємо. Можливо, наш огляд якраз нам зараз дуже сильно зароляє, дуже сильно знадобиться. І, в принципі, за рахунок цього ми, можливо, потенційно виграємо бій. <clears throat> Але я б не став би на це розраховувати, само собою. О, ну, про все поговорили. Бій перетворився в казне що, в тупе стоялово. Ну, типу, що? <laughs> Може взагалі заткнутися, потім на монтажі це все діло перемотати. Але, само собою, ми цього робити не будемо. Отож, чи. Цікаво робиш. А чи класний це танк? Да, це прикольний танк. Реально класний, прикольний, кайфовий. В нього є нюанс, він не метовий, ну, бо, типу, він не має броні, не має ХП. І знаєте, от якраз у нас зараз є час, можна про це поговорити. Завжди, коли я розповідаю про танки, я розповідаю про них в контексті ефективності. Вам може скільки завгодно подобатись там якийсь умовний К-91, або там якийсь умовний концепт 5. Ну, типу, грайте на них, ніхто ж вам не забороняє, заборонити не може, що називається. Правильно? Правильно, вам подобається, ви граєте. І я розказую це все не для того, щоб сказати, от танк кончений, не грайте на ньому.
Я розказую це з оцінкою його бойової ефективності і наскільки він метовий чи актуальний, бо мене цікавить насамперед результат. Якщо танк може давати результат, якщо танк може впливати на бій, якщо танк може вигравати бій, якщо він може виконувати всі... Я засвітився? Тут ж нема маскування. Якщо танк може виконувати всі функції в бою, то, вочевидь, саме за цими параметрами я й буду оцінювати, наскільки він класний, чи крутий, чи не крутий, і так далі, і тому подібне. Само собою. Але чи означає це, що ви повинні мовчки всліпу послухати Крейфіша і сказати, що от все, тепер я більше не буду грати на танку, який мені подобався, тому що так Crayfish сказав? Само собою, ні. Ну, типу, ви просто повинні це робити усвідомлено. Ви повинні розуміти, що от я беру там собі умовного концепта п'ятого, да? <clears throat> Я розумію, що він, типу, не метовий, не актуальний, і, власне кажучи, так, різко всі танки поїхали, немає як поговорити навіть. Ви повинні це усвідомлювати і розуміти, віддавати цьому належне, тобто робити це усвідомлено. Якщо ви граєте на лайні умовному, да, якщо нам навіть подобається цей танк, за статистикою він лайно. І якщо ви граєте на лайні, ви повинні робити це <clears throat> усвідомлено, віддаючи собі належне тому, що ви, там, грубо кажучи, підставляєте свою команду, підставляєте самого себе, зменшуєте свою ефективність в бою і так далі, і тому подібне. Якщо ви це робите усвідомлено, то, ну, які до вас взагалі претензії? Ви робите свій вибір, він вибір, власне кажучи, цей усвідомлений, питань ніяких немає. Тому, коли вам подобається неметовий неактуальний танк, це не означає, що на ньому не треба грати, тому що так сказав Crayfish. Ви можете на ньому грати, безумовно. Але навіть якщо ви обираєте оцей неметовий... Я вмираю. Да, смерть. Якщо ви обираєте цей неметовий неактуальний танк, ви повинні, знову ж таки, обирати найкраще. Не концепта п'ятого, а умовного леопарда першого. Не К-91... Опа, все, смерть. Не К-90... Треба падати вниз. Я все одно вмираю в будь-якому разі. От ТВП. Як не от ТВП, то от бабахи. Як не от бабахи, то от ще об когось. І в принципі, якось так. Так, секунду. Так, раз, два. Піджимаємося. Вливаємо останній дамаг в цьому бою, в принципі, ну і будемо його завершувати. <clears throat> Так, давай, давай, давай. Я кончено вистрілив. Все, я не співаю по ТВП зарядитися, по ідеї. Я може встигаю. Пойдет. Ну, одним словом, я дав цьому бою максимум. Трендів відволікався, можна було в теорії зіграти краще, але маємо, що маємо. Якби я знав, що я посвічуся після пострілу по леопарду, я б давав би по ньому тичку одразу, не від'їжджаючи в кущ, ну і, в принципі, вже було б однією проблемою менше. Отож, договорюючи думку, коли ви обираєте свідомо грати на неметовому неактуальному танку, тому що вам взагалі похеру на той результат, вам тупо байдуже на нього, ну, вам просто цікаво пограти на цікавому апараті. Не на ультра грьобаній імбі якійсь там, да, не на ультра якомусь сильному танку, а просто на цікавому танку. Хай він стільки там не метовий, не актуальний, да? Якщо ви це свідомо обираєте, то обирайте найкраще. Знову ж таки, не концепта п'ятого, а леопарда першого, не К-91, а умовного М60. І це все, що я вам хочу донести. Не переконать вас не грати на цьому танку, тому що я так сказав. Ні, мені, в принципі, байдуже, на чому ви граєте. Я вам розповідаю в контексті ефективності. А свій вибір робите ви власноруч, опираючись на власні запити і потреби. От у мене є запит на скіловану гру, там, грубо кажучи, да, там, <laughs> з усіма нюансами скіла в цій грі і так далі.
А у вас, скажімо, запит пограти на чомусь цікавому, на чомусь приємному в реалізації, на чомусь комфортному, на чомусь, що вам просто там подобається. От банально подобається візуально, геймплейно і так далі. Грайте. Але робіть це на тому, що в своїй ніші є найкращим. Знову ж таки, не на концепті п'ятому, а на умовному М60. Перший бій, 6500, 2 фрага, 4 крита. <clears throat> Ну і, в принципі, такий от він перший бій. Топ-1 по команді, і поїхали в бій номер 2. І будемо договорювати про даний апарат. Що вам ще про нього сказати, я не знаю. Я, в принципі, вже все розповів. От, ну, але що називається, традиція є традиція. А ще я ось не грав уже близько 7 днів в цю помийку, якщо не більше, да, десь 7 днів я в неї не грав. А так би мовити, танкова депресія, да. <clears throat> Ой, хух. Танкова депресія, і, в принципі, що називається, розучився говорити, розучився розповідати. О, тому, що називається, якщо у вас є якісь претензії з цього приводу, ну, сильно не картайте мене. От, якось так. Тому, підбиваючи підсумки, це нормальний, хороший середній танк. Да, танк не метовий, танк не актуальний. Але от особисто я люблю ці всі леопардоподібні танки. Я віддаю собі належне тому, що вони не мають того впливу і ефекту на бій, який має в ньому справляти танк, якщо ви берете цей апарат для того, щоб на бій впливати. Я віддаю собі в цьому належне, я цілком це усвідомлюю. Я, попри те, що люблю леопарда, не буду кричати, що леопард класний, крутий, сильний, метовий, актуальний. Він по-своєму сильний, але точно не метовий і не актуальний. Він точно не може виконувати пул всіх, <clears throat> перепрошую, функцій в бою. Так само М60. Це не універсальна машина, банально через те, що в неї немає броні. Але чи класний це танк? Саме от просто як танк у вакуумі, не в контексті того, як він задовольняє потреби рандому. Да, це класний танк. Це класна гармата, одна з кращих, і знову ж таки, якщо не найкраща загалом. І, безумовно, якщо у мене виникає бажання пограти на чомусь специфічному, і, знову ж таки, я розумію, що в силу свого там скіла і свого розуміння гри я це специфічне реалізую, що дуже важливо, да? От так от світимося ми. Отак от ми світимося, тому що у нас танк Сарай. До речі, да, про нюанси. Ми не договорили про плюси і мінуси, як не договорили, я просто забув сказати. У нас танк здоровенний, само собою, да, він прям сарай-сарай. І, власне кажучи, крім усього, у нас ще немає маскування, що, безумовно, негативно впливає на ваш відіграш в кожному окремо взятому бою і загалом в відіграші на цьому танку як такому. Бій буде турбірований, я вже бачу, тому що рахунок 0-2 на початку цього самого бою. Крім усього, в принципі, бій з дев'ятками. Наша команда грає дуже агресивно, прям дуже агресивно. Ну і, в принципі, <clears throat> треба до них приєднатися, тому що якщо ми до них не приєднаємося, у нас не буде дамага, правильно? Правильно. От, тому класний, кайфовий, крутий. І в силу свого скіла і розуміння я усвідомлю, що я його реалізую. Попри те, що я буду не те, щоб перешкодою для команди, не те, щоб тягарем, але я розумію, що десь я комусь не допоможу, десь я до когось не під'їду впритул, там, щоб розміняти з ним і поділити дамаг, да? Я це розумію і усвідомлюю. І роблю цей вибір, знову ж таки, цілком свідомо своїх сил, цілком свідомо можливостей свого танка і так далі, і тому подібне. Якщо ви робите цей вибір так само свідомо, знову ж таки, грайте на чому завгодно. Якщо ви граєте на цьому просто тому, що якийсь дурачок з Ютуба, який грає там в 2К на топах, сказав, що ні, ну Леопард це круто, сама точна снайперська СТ і так далі. По-перше, точність в цій грі ви самі розумієте, по-друге, <clears throat> Снайпер — це одна функція, а в сучасному рандомі треба виконувати низку функцій, щоб танк був максимально актуальним. От, тому якщо якийсь дурачок це сказав, і ви поїхали грати тільки із-за цього, не маючи власної думки, <laughs> ну то вочевидь, типу, нахіба вам такий геймплей. Як я сказав, бій буде турбірований, в цьому бою вже немає дамага. Треба їхати вперед просто по полю, поки союзники ще не оговталися і не очуняли. Знову ж таки, я говорю, відволікаюся дуже сильно, тому я про це одразу не подумав. От, але маємо, що маємо. Там десь два кару. Так, стоп, господи. Відучився кермувати танком повністю взагалі. Кнопки путаю. Там танк, до речі, видно. Призупиниться, вистрілить би в нього, насправді, якщо так подумати, по-хорошому. Отак от, да, все правильно. <clears throat> Все правильно, так. Виїжджаємо. Ага, я свічусь об кару, до речі, він зараз мені дасть барабан, я вас держу в курсі. Опа. Пацюк. А, не об кару я світився, я світився об гребану СТРВ. Не стріляй в мене, будь ласка. А чому так? Ні, от серйозно, а чому так? Тебе долбить чувак спереду, тебе вбиває 121, ти чомусь стріляєш в мене. На хіба, для чого, щоб що? Це ж головне, щоб що і для чого. Це те, що завжди повинно вас цікавити в контексті виконання будь-якої дії, там що в житті, що в тих же танках і так далі, і тому подібне. Буду вже з ним розмінюватися в наглу, він вистрілив мені ще на походу в ВЛД, через це не пробив, само собою. Ну і, в принципі, будемо розмінюватися і додавати останній дамаг. Те, що я сказав на початку бою, бій турбіна, бій без потенціалу на якийсь великий дамаг, але при цьому, само собою, і я також перестояв, плюс я не реалізував деякі потенціальні можливості. Отож, в чому суть? Класний танк, прикольний, реально, питань немає. Але так само треба розуміти, що класний і крутий танк, на жаль, в сучасному рандомі так само може бути не метовим і не актуальним. І робити вибір потрібно усвідомлено. І головна теза цього відео, яку я вже проговорив, але повторю зараз ще раз, це те, що якщо ви сідаєте грати на неактуальному, неметовому танку, який не впливає на бої, ну, який не може вплинути на нього, на цей бій, тому що там банально не може десь розмінятися, не може там танконути і так далі. Якщо ви це робите, робіть це усвідомлено. З розумінням, да, я роблю вибір свідомо, що я не буду впливати на бій в тій мірі, в якій я на нього можу впливати на умовному суперконі, да? І знову ж таки, коли ви робите такий вибір, робіть його на користь найкращих у цій ніші. А найкращими в цій ніші, само собою, є умовні Леопард, умовний там М60, <clears throat> там умовно СТБ і так далі, і тому подібне. А другий бій, по мині 2860, 1200 асіста, один фраг, це, в принципі, топ-4 по команді. Дамаг максимально розмазався, була турбіна, це що я сказав на самому початку бою, ну, бо, типу, знаєте, не цікаво грати цю гру, коли ти знаєш, що в ній буде. В кожному бою абсолютно. І, в принципі, топ-4, поганий результат, але головна суть цих відео — це розказати, а не показати, тому що показати можна як 10к дамага, так і 1000 дамага. Що те, що те не буде, само собою, релевантним. От, в принципі, якось так. Підбиваючи підсумки, до речі, я забув скинути сесію, ну, але байдуже. Підбиваючи підсумки, за два бої в нас вийшло 4700 середньої шкоди, 600 асіста і 160 заблокованого бронею дамага. І М60 класний, М60 крутий. Це краща гармата, мабуть, серед середніх танків. Може, це суб'єктивно, але знову ж таки стабілізація, зведення. Кути вниз, до речі, я забув вам сказати, що кути вниз мінус 9, що само собою дуже важливо, тому що це також один із нюансів комфорту гармати.
От, кутивність мінус 9, пробиття на базовому шедевральне, польот шедевральний, пробиття на кумулятивному шедевральне, просто, ну, ультимативне 350 мм. Ну і само собою польот на цьому самому кумулятивному також шедевральний. До речі, у нас ДПМ 3500. Це в моїй от збірці, само собою, да, там можна поставити умовну вентиляцію, буде ще більше, і так далі, і тому подібне. Отож, класний, крутий, шедевральна гармата, хороша швидкість, але немає броні, немає ХП. Якщо ви це розумієте, якщо ви готові це приймати і готові грати відповідально, брати на себе відповідальність за те, що ви стаєте певною мірою тягарем для команди, коли граєте на неметовому, неактуальному танку, будь ласка, робіть це, ніхто вам цього не забороняє. І мої відео покликані розказати вам про танк, щоб ви не зробили так, як я хочу, або так, як я сказав, а щоб ви проаналізували і подумали над всім тим, що я сказав, і в висновку прийшли до власного рішення. Але не до рішення, не до такого, що, типу, я буду робити так, тому що це просто на зло крейфішу, бо він так сказав. Ні, щоб ви можете не признати це там якось вголос, усвідомлено, на публіку і так далі, що танк не метовий, не актуальний. Але для самого себе ви повинні це зрозуміти, бо це об'єктивний факт. І, само собою, ставитися до цього ви повинні відповідально. О, в принципі, якось так. 4700, 600 асіста, і на цьому, в принципі, можна завершувати. Грайте в цю гру скіловано або не грайте в неї взагалі, ну і, в принципі, не грайте на арті. На все добре. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.